Всім привіт! Мене звуть Даша Сучак, я психолог, і я підходжу до людей, задаю їм психологічні питання, які іноді бувають глибокими, питаю щодо їхнього внутрішнього стану. І сьогодні ми записуємо це відео в Римі, в Італії. Я тут не буду робити такого вигляду, ніби ми тільки що зустрілися, бо насправді зустріти просто так українців в Римі дуже важко, тому вийшло так, що я прийшла на манікюр і тепер я цю дівчину знаю. І перше питання, що найкращого сталося в твоєму житті за останній час?
Напевно, це зміна робочого місця, тому що коли ти не знаєш італійської мови, тобі доводиться робити в тих місцях, де не хочеться. Коли ти вже знаєш мову, міняєш місце роботи, відчуваєш себе більш впевненою. З тим, як ти змінюєш роботу, змінюється також твоя зарплата. І ти відчуваєш, що завтра ти зможеш оплатити квартиру, купити їсти, речі, все необхідне для життя.
Мгм.
Тому, коли в тебе є контракт на роботу, ти працюєш не на чорну, коли ти усе розумієш, що від тебе хочуть, і робиш саме улюблену справу, і за це отримуєш також гроші, це дуже круто.
Мгм. Клас. А можеш, будь ласка, поділитися, ким ти працюєш ще раз, якщо можна?
Так, зараз вже офіційно працюю майстром манікюру, вже більше року у Італії.
Мгм.
На одному місці в вересні буде рік, як я працюю в одному салоні. Стабільно, з гарним контрактом, звідти мене ніхто не хоче відпускати, тому все добре.
Мгм. Ага.
І наступна річ, яка гарна зі мною сталася, що я зустріла своє кохання, <laughs> який, який дуже вірив в мене, який завжди казав: не бійся, навіть якщо тобі не вистачає італійської мови, тобто не вистачає якихось слів, ти все одно дуже молодець.
Oh, that's about you.
Він просто дивився і був самим головним критиком моїх робот. Він в цьому розуміє, каже, ти реально молодець, в тебе такі роботи чисті, в тебе все так гарно під кутикулу лягає, в тебе такі форми рівні, ти маєш йти навчити італійок. Дякуючи йому, також зараз є курси, на яких я вчу дівчат, італійок, також робити український манікюр, гарні нігті.
Мгм.